Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день. Дітки, до нас завітала дівчинка Яринка і принесла чудову книжечку. Давайте подивимось, що в ній є, і послухаємо віршик. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатись і сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули, ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати, очі можуть розглядати, вміють ніженьки ходити, ручки вміють все робити, чітко пальчики хапають і міцно-міцно все тримають. Яка чудова книжка, Яринко! Цей віршик нам розповів, як багато вміє наше тіло. А чи помічали ви, скільки навколо нас людей? Дівчатка і хлопчики, чоловіки та жінки, високі та низькі. Всі такі різні, та все ж таки дуже схожі між собою. А чим же ж схожі? Давайте заглянемо у люстерко та роздивимось себе уважно. А схожі тим, що всі люди мають однакові частини тіла. Давайте їх назвемо та пригадаємо, як вони нам допомагають. Дітки, подивіться, сьогодні нам допоможе ось цей малюнок. Я буду показувати частини тіла на малюнку, а ви показуйте на собі. Це голова. На ній є очі, вуха, рот і носик. Очі допомагають бачити, вушка чути, носик дихати і відчувати запахи, ротик говорити і куштувати їжу. Шия з'єднує голову та тулуб, дозволяючи їй рухатись і повертатись. Руки. Руками ми щось беремо та торкаємось. Пальці. У нас по 5 пальців на кожній руці.
Ноги. Ногами ми ходимо, бігаємо, стрибаємо. На ніжках також по 5 пальчиків. А тепер, малята, давайте трохи порухаємось. Ви будете повторювати за мною. Доторкніться до свого носика. Помахайте ручками. Потупайте ніжками. Туп-туп-туп. Покажіть свої вушка. А тепер широко усміхніться. Молодці, ви чудово впоралися. Сьогодні ми дізналися, що наше тіло складається з багатьох частин, і кожна з них дуже важлива. Якщо ми будемо берегти своє тіло, воно завжди буде здоровим і допомагатиме нам гратися, бігати і радіти життю. Давайте подякуємо Яринці за віршик і гарну книжечку. Помахаємо їй ручками. До побачення, малята! До нових зустрічей!